Вітаю, час новин на Дніпро ТВ, у студії Євген Коптєв. Далі говоримо про таке.
Міжнародна підтримка. Міський голова Дніпра та посол Чеської Республіки обговорили подальшу співпрацю. Торговці зброєю у Дніпрі викрили ділків, які незаконно продавали автомати, гранати і набої. Граємо українською. Чи перекладають настільні ігри солов'їною?
У Дніпрі з офіційним візитом новий посол Чеської Республіки Радек Пех. На зустрічі з міським головою Дніпра Борисом Філатовим обговорили подальшу співпрацю і посилення зв'язків із чеськими містами. Зі свого боку, мер Борис Філатов наголосив, що підтримка чеського уряду та народу для Дніпра має важливе значення – практичне і моральне.
Ну, ви знаєте, що це наша зустріч з вами не перша. Я маю на увазі чеську делегацію, ваших колег. Ну і для нас, безумовно, це була велика честь, коли приїжджав пан президент Петро Павел. Тому для нас це був дійсно такий історичний візит під час повномасштабної агресії, коли президент приїжджав, не побоявся, і це бачили мешканці нашої територіальної громади. Для нас це такий був жест моральної підтримки.
We also have the support of regional cooperation of South Moravia, Dnipropetrovsk Oblast, and we would support the city of Ostrava to continue so uh, developing cooperation so with the city of Dnipro.
У нас багато планів щодо співпраці з вами. Це енергетика, водне господарство, освіта, охорона здоров'я. Ми також будемо сприяти налагодженню зв'язків з південними регіонами і містом Острава, щоб у вас зав'язалися побратимські відносини.
Продовжуємо випуск. Цілодобовий доступ до технічної води. У Дніпрі встановлені колонки та розмістили бочки із водою. У діжках воду замінюють щотижня, а з колонок перед відкриттям експерти беруть проби.
Одна з колонок з технічною водою знаходиться на проспекті Героїв, двадцять п'ять. Підхід до неї облаштований тротуарною плиткою. Перед відкриттям з кожної колонки беруть проби води для експертизи.
При облаштуванні водорозбірних колонок було проведення, проведено лабораторне дослідження води. І вода у нас технічна, можна використовувати, використовувати тільки в технічних цілях.
Загалом на правому та лівому березі міста встановлено дев'яносто сім колонок. Їх почали облаштовувати після тогорічних відключень світла, аби містяни були забезпечені безперебійним доступом до води. Додатково на правобережжі встановлені і діжки з водою. Одна з них знаходиться у ліцеї. Пані Тетяна розповідає, під час блекаутів набрати воду приходило багато дніпрян з будинків, розташованих поряд із навчальним закладом.
Під час блекауту було дуже, до трьохсот осіб у нас було, які приходили у пункт незламності, заряджали телефони, набрали водичку, приходили цілими родинами по декілька разів. Це було у минулому році у жовтні-листопаді місяці.
Воду в бочках замінюють щотижня.
У Дніпрі встановлено вісімдесят шість діжок з технічною водою. Кожна розрахована на дві тисячі літрів.
Це виконано для забезпечення мешканців нашого міста постійним доступом до води на випадки блекаутів або проведення якихось ремонтних робіт, щоб у мешканців була можливість скористатися та набрати технічної води.
Доступ до діжок та колонок цілодобовий. Їхнє розташування можна знайти за допомогою онлайн-мапи.
У Дніпрі викрили торговців зброєю. Учасники організованої групи продавали автомати, гранати і набої. Вартість залежно від товару становила від п'яти тисяч до ста двадцяти тисяч гривень. Під час продажу гвинтівки викрили одного з торговців, який отримав за зброю сімдесят п'ять тисяч гривень. Загалом правоохоронці задокументували факти продажу зброї та боєприпасів на чотириста тисяч гривень. Організатору та двом спільникам повідомили про підозру.
Наразі організатору та двом його спільникам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання до семи років позбавлення волі.
У Дніпрі затримали бойовика-рецидивіста, який шпигував за П П О у місті. Чоловік намагався виявити пункти базування українських комплексів протиповітряної оборони, відстежував результати ракетних ударів по військових об'єктах. У Луганську фігурант оселився перед початком повномасштабного вторгнення, а співпрацювати з окупантами почав у серпні минулого року. Так, за його наведенням атакували один з об'єктів у Дніпрі двадцять дев'ятого грудня. Зараз чоловік під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на тлі чуток про своє звільнення оприлюднив спільне фото з очільником Генерального штабу Збройних сил України Сергієм Шапталою. Нагадаємо, від учора мережею шириться інформація про звільнення Залужного з посади. Офіційного підтвердження цим даним немає. Тему так званого звільнення головнокомандувача сьогодні обговорювали в ефірі шоу «Ранок Дніпро ТВ».
Ну, по-перше, не секрет, що Залужного постійно в різних рейтингах а, намагаються міряти як потенційного кандидата в президенти. Ми це бачили неодноразово, да, і а, разом з Зеленським, Порошенком, а, з Арестовичем, а, і так, Бойко, і так далі. Тобто це поки дуже показова історія. А, і знов таки, чому його почали включати в рейтингу? Він же ніде не казав, що збирається йти в президента, але його вже включають в рейтингу. І зрозуміло, що це створює певне політичне напруження. Да? Тобто, що, тобто він, що, що буцімто він не лише військовий, але і політик. Хоча, ще раз підкреслюю, що Залужний ніде не казав, що збирається йти наразі, да? Не казав, що збирається йти в політику. Але це створює в політичному полі певне напруження. Це один момент. А другий момент, Пов'язане з цим, це створення нібито такої, знаєте, протистояння між Залужним і Зеленським, да, там в плані рейтингу і так далі. Тобто ця інформація теж постійно вкидується, західні ЗМІ час від часу про це пишуть, а, зрештою. І от на фоні всього цього а, тут з'являється оця інформація про а, нібито його а, звільнення.
Із першого березня не всі переселенці отримуватимуть грошову допомогу від держави. Її надаватимуть тільки найбільш вразливим категоріям. Хто залишиться без додаткових двох тисяч гривень, з'ясовувала Анастасія Якубовська.
Світлана працювала охоронницею дитячого садочку у Вугледарі. Там в неї була своя квартира, але біля міста вже велись бойові дії, тож в листопаді дві тисячі двадцять другого року жінка все ж наважилась переїхати до Дніпра. Тут знайшла роботу продавчиною.
Экстренная эвакуация у нас была. Там осталось все. Выезжаешь голый босый. Я единственное, что да, я собаку свою не бросила.
Виїхати з війни було неважко, однак орендувати житло з собакою виявилось непросто.
Это у нас уже третья квартира. Вот. Очень тяжело найти, потому что многие не хотят переселенцам сдавать квартиры. А с собакою, если даже просто с хомячком будешь, плюс тысяча, прокормить-то, то, как говорится, одно, а за жилье платить на тысячу больше, это просто нереально. Благодаря дедушке нашему, что у него еще пенсия есть, и вот это вот, вот этой пенсии, вот этим двум тысячам, и спасибо огромное волонтерам. Они помогли очень-очень.
Нещодавно віце-прем'єрка Ірина Верещук заявила, що виплати переселенцям будуть оптимізовувати. Подібні зміни пов'язують зі зменшенням дохідної частини бюджету.
Ми напряму прив'язані до рішень наших партнерів. Партнери ставлять вимоги постійно верифікувати виплати з метою їх зменшення чи оптимізації. Йдеться про те, що за міжнародними лекалами два роки достатньо для того, аби адаптуватися. Найвразливіші мають продовжити отримувати виплати, а ті, хто вже, до прикладу, адаптувалися або отримали житло, є такі випадки, або мають роботу високооплачувану, є й такі випадки. Тобто підходи мають бути більш справедливі.
Про важливість оптимізації виплат говорить і адвокатка Жанна Грушко. Вона розповіла про категорії В П О, яким більше не платитимуть.
До першого лютого за попередні три місяці ви вчинили, ну, такі особи, вчинили покупку нерухомого майна або транспортного засобу більше, ніж на сто тисяч гривень, такі особи будуть втрачати право на отримання виплат. Далі ми говоримо про тих осіб, у яких є на депозитних рахунках, відкритих в Україні, кошти у розмірі більше, ніж сто тисяч гривень. Від виконання конкретних вимог залежить Фактично отриманні відповідної допомоги не тільки грошової, але і якоїсь зброї, і підтримки наших військових на фронті.
Механізм контролю над доходами і витратами переселенців поки не розроблений, але вже відомі певні категорії, яким не треба переживати, що їх позбавлять виплат.
Студенти, які навчаються за денною формою навчання, це особи з інвалідністю першої та другої групи, і особи, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої групи, за особами з інвалідністю першої та другої групи, які страждають на психічний розлад, які доглядають за дітьми з інвалідністю до вісімнадцяти років.
Поки уряд ухвалив рішення про автоматичне продовження всіх виплат до першого березня. Після цієї дати гроші продовжать отримувати в тому числі пенсіонери, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Кабінет міністрів не підвищуватиме тарифів на електроенергію для населення. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він додав, що на сьогоднішній день в жодному регіоні немає відключень і не планується. А після ремонтних робіт в енергетиці додано більше двох гігават потужності.
Пільговий тариф на електроенергію для населення. Він був і залишається дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Загалом цієї зими уряд не планує зміни жодних тарифів для населення.
Студентка одного із дніпровських вишів виманила в жінки понад вісімсот тисяч гривень. двадцятирічна курсантка створила фейкову сторінку на сайті знайомств, видавши себе за військового. А потім закрутила віртуальний роман із потерпілою. Яким чином вдалося виманити у жінки величезну суму та як від... викрили шахрайку, дивіться в сюжеті наших журналістів о дев'ятнадцятій нуль нуль. Настільна гра – прекрасний спосіб зміцнити команду і гарна розвага після важкого робочого дня. До повномасштабного вторгнення ринок таких розваг фактично захоплений російськими компаніями. Зараз же ситуація змінюється. Дедалі популярними стають ігри солов'їною. Наскільки українці цікавляться настільними розвагами і чи актуально це зараз, розкажуть мої колеги.
Ви тільки познайомилися, вона вже гуглить вашу сумісність і гороскоп. Це я!
Компанія друзів та настільні ігри. Саме так проходять вечори в одному з молодіжних центрів Дніпра. Єва розповідає, такі розваги допомогли їх команді зблизитися, а завдяки тому, що вони українською, ще й підтягнути свою солов'їну. Одні з улюблених ігор друзів – мемологія та Еліас.
Я б сказала, що це допомагає швидко почати думати, мислити українською. Окрім того, що тобі треба Правильно вимовити слова швидко в обмежений час, тобі треба дуже швидко думати українською мовою.
Настільні ігри – давня забава, що має безліч різновидів. Дмитро Крутько, співвласник магазину та видавництва настільних ігор, розповідає, що в Україні досить багато було російськомовних ігор. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року та на початку дві тисячі двадцять другого до дев'яноста відсотків запитів в інтернеті щодо ігор було саме російською.
Всі права на настільні ігри були у російсь, у російській компанії, і вони, коли їх брали, вони зразу ж брали їх на Україну, Білорусь, Казахстан, тобто вони зразу захоплювали, вони просто не віддавали цей ринок. І тому трошки почало змінюватися, коли українські видавці почали, ну, навіть спільнота українська настільщиків підняла даже бунт, бу, такий бунт невеличкий на, на ресурсах міжнародних, і казали, що, що це таке, чому ми не можемо нашою мовою.
Дмитро зі своїм товаришем ще чотири роки тому запустили своє виробництво саме україномовних ігор.
Ця гра нашого видавництва, вона більш підходить для сімейного відпочинку, з дуже, дуже, дуже простими правилами. Діти від шести років вже в захваті від неї, з класними компонентами. Гра на жадібність і на вміння вчасно зупинитися.
Загалом найбільший бум настілок в Україні був під час карантину, коли люди почали шукати, що робити вдома. Тоді українські виробники розпочали створювати ще більше ігор власного виробництва.
Стало легше домовлятися з іншими партнерами, іноземними партнерами, тому що ми всім казали, що ми тут ці ігри ні купувати не будемо, ні продавати не будемо. Тому давайте щось вирішувати. І в них там з кожним роком там закінчуються якісь контракти, висвобождається територія України. Тому якби, зараз дуже багато ігор виходить українською мовою, і я навіть таке відчуття, що їх виходить більше, ніж потрібно.
Війна загострила питання ідентичності. Тож після лютого дві тисячі двадцять другого року українці почали свідоміше ставитися до продукції, зробленої солов'їною, у тому числі і настілки.
Мафія, ви збираєтесь, ваш в першу ніч.
Ну і тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Водопостачання відновлять протягом дня. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міськради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої ранку до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Підписуйтеся і не перемикайте, бо далі новини спорту від мого колеги Анатолія Шинкаренка. Побачимося.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту п'ять Еф Пі В дронів «Камікадзе» для Збройних сил України з частини преміальних, отриманих за вихід до чвертьфіналу одиночного розряду тенісного турніру серед жінок Австралія Опен, придбала двадцять восьма ракетка світу Марта Костюк, за що була удостоєна подяки від вояків, які не втомля-, не втомлюються відзначати важливість дронів для сил оборони у ситуації з дефіцитом артилерійських снарядів. Пошана дівчині і від усіх нас. Валієва пішла услід за руським кораблем. Спортивний арбітражний суд в Лозанні затвердив дискваліфікацію російської фігуристки Каміли Валієвої терміном на чотири роки. Йдеться про позитивний допінг-тест, результат якого виявили вже після того, як вона стала однією з чемпіонок Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року в Пекіні у командних змаганнях. Пробу Валієва здала ще у грудні дві тисячі двадцять першого року, але не отримала належного покарання від Росії, після чого Всесвітнє антидопінгове агентство подало апеляцію до спортивного арбітражного суду в Лозанні, який її задовільнив. Валієву позбавлено усіх нагород і призових, отриманих з грудня дві тисячі двадцять першого року, а Росія втратила золото в командних змаганнях Олімпі-, Олімпіади, після чого олімпійськими чемпіонами визнали Сполучені Штати, попередні срібні призери ігор у Пекіні срібло та бронзу отримають Японія та Канада, відповідно, яка фінішувала четвертою у командному заліку Олімпіади. Два вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Данило Трах та Іларіон Купріянов увійшли до національної збірної команди України по хокею шайбою, яка з восьмого лютого візьме старт у кваліфікації до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шостого року в Мілані. Головний тренер збірної України з футболу і за сумісництвом віце-президент Української асоціації футболу Сергій Ребров наразі перебуває у Туреччині, де переглядає потенційних кандидатів до своєї команди після відвідин розташування київського «Динамо». Наступним, до кого він завітав, став спортивний клуб «Дніпро-один», де Ребров поспілкувався з наставником дніпровців Юрієм Максимовим та його підопічними. Ті, у свою чергу, тридцятого січня провели другий контрольний матч тренувального збору, у якому їхнім суперником був лідер поточного чемпіонату Болгарії «Чорне море» з Варни. На перший тайм у нашої команди був склад другого попередньої зустрічі проти австрійського «Штурму» з трьома центральними захисниками Кравець, Горін, Авраменко і двома форвардами Маркос Андре та Ківінда. Квінтет хавбеків утворили Пасіч, Вітіньо, Баденко, Мельниченко, Гаджиєв, голкіпер Кінарейкін. Після відпочинку вийшли Волинець на останньому рубежі, четверо оборонців Адамюк, Сваток, Сарапій, Мірошниченко, у півзахисті Бабенко, Піхальонок, Рубчинський, Гуцуляк, Танчик, на вістрі атаки Філіпов. Результат поєдинку на ваших екранах. Більш детально про нього у випусках новин спорту Дніпро ТВ У середу. Свій наступний матч на тренувальному зборі у Туреччині спортклубівці проведуть другого лютого проти минулорічного чемпіона Польщі Ракова, який у поточній першості крокує четвертим. Кольори команди наразі захищає колишній дніпровець Владислав Кочергін. Титулований шістдесятип'ятирічний італійський фахівець Флавіо Гулінеллі доволі несподівано призначений на посаду головного тренера чоловічого волейбольного клубу «Прометей», де він замінив Андрія Левченка. Загалом Гулінеллі очолював більше шістнадцяти клубів Італії, а також турецькі Халкбанк і Галатасарай. Разом з грецьким Олімпіакосом двічі ставав чемпіоном країни. У його послужному списку робота у штабі чоловічих національних команд Бразилії та Італії. У якості головного тренера Флавіо працював зі збірними Австрії, Португалії, Словаччини, Єгипту. сто п'ятдесят учасників хлопців дві тисячі тринадцятого та дівчат дві тисячі тринадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження, які загалом представляли п'ятнадцять спортивних шкіл і дев'ять клубів Дніпропетровської, Харківської та Запорізької областей, зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіон Олімпійські резерви нашого міста другий етап дитячої ліги дзюдо. Традиційно неодмінно важливо і узвичайна складова змагального процесу розминка, і розігрів м'язів, зв'язок, сухожиль та підготовка серцево-судинної системи до навантаження, що допомагає організму переключитися з режиму пасивної поведінки на активну фізичну діяльність, передували стислій урочистій церемонії відкриття другого поспіль етапу дитячої ліги дзюдо Дніпра, які приймали татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. На початку урочистостей близько сто п'ятдесят учасників хлопців дві тисячі тринадцятого та дівчат дві тисячі тринадцятого — п'ятнадцятого років народження, а також суддів, привітав та побажав успіхів голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. А державний гімн України, який пролунав під склепінням споруди, став прологом турніру, на який, окрім вихованців нашого регіону, цієї вікової категорії завітали їхні ровесники з інших областей, загалом з п'ятнадцяти спортивних шкіл та дев'яти клубів.
Представництво, як завжди, доволі широке, всі колективи Дніпропетровської області, а також до нас приїхали представники Оріхова Запорізької області, Запоріжжя і харків'яни. Я особливо розчулений присутністю харків'ян, так як вони дуже пострадали зовсім недавно. І я думаю, що якраз їхня участь тут дає можливість дітям пере-, перемикнутися на іншу, щоб менше ду-, на іншу діяльність, щоб менше думати про ці втрати, які вони понесли під час цієї війни.
Окрім харків'ян, серед гостей турніру, хоча їх такими назвати важко, адже вони вже давно не тільки його завсідники, але й здобувачі нагород, були і вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міста Оріхова Запорізької області, яке росіяни практично вщент зруйнували, і малечі доводиться тренуватися в обласному центрі, і треба віддати їм та їхнім наставникам належне, подібне виходить у них добре.
Перед цим був турнір, ми не дуже гарно виступили, ну, це надіємося, що виступимо лучше. Турнір хороший, це дуже організаторам, що спасибо, що організовують. У нас в Запоріжжі такого немає.
Щоб такі ліги були, у нас ніколи. От Одеса, Дніпро, Дніпро взагалі дуже хорошо. Даже по, по, по організації, по спортивних школах. Нам Запоріжжя дуже далеко, нам треба вчитися в Дніпропетровських тренерів, як це організовувати, як це робити.
Не залишилися оріхівці без золотої нагороди і цього разу. Ще одну відзнаку подібного гатунку здобув їхній земляк Запоріжжя. Найбільше медалей найвищого гатунку – третину. Шість з вісімнадцяти, які були розіграні у ході змагань, завоювали представники комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради. Чотири у їхніх ровесників з Дніпровського клубу «Дзюдо Дніпро», дві у земляків останнього з «Дзюдо вісімдесят». По одній нагороді здобули юнаки та дівчата філіалів спортивного клубу «Дзюдо Дніпро», Нікополя, Павлограду, Синельниково та шостої з ДЮСШОР Дніпра. Втім, окрім титулів і трофеїв, які, звісно, позитивно впливають на мотивацію їхніх здобувачів і володарів, тренери намагаються постійно тримати своїх підопічних у тонусі, послідовно, крок за кроком занурюючи їх у таємничий світ олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва.
Це базові вміння, фундамент, найпростіші прийоми, основні. І у нас є правила дзюдо для маленьких дітей. Вони якраз регламентують ці прийоми, яких ми їх вивчаємо. Та фізична підготовка, психологічна, спілкування, привити любов до дзюдо. Це відбувається на змаганнях, на тренуваннях, рухомі ігри. Ми разом виїжджаємо з дітьми у дитячі табори спортивні влітку, якщо є така можливість. Ну і взагалі-то ми дуже спілкуємося плотно з ними та з батьками. Це такий трикутник: батьки, діти та тренер. Все без, без, е, кожна ланка – це дуже важливо. Якщо немає одної з цих, цих ланок, то не буде успіху у заняттях спортом.
У них був азарт, щоб у них з'явився змагальний дух, щоб вони проявляли повагу і увагу один до одного. Ну, також, щоб розвивали свою техніку і спортивну майстерність.
За підсумками змагань другого етапу дитячої ліги клубний залік у порівнянні з першим попереднім змін не зазнав. На першому місці Дніпровський «Дзюдо Дніпро», на другому їхні одноклубники Синельниково, третій «Дзюдо вісімдесят» Дніпра. Серед шкіл краща ОК ДЮСШ Дніпропетровської обласної ради. Далі шоста спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву нашого міста замкнула трійку призерів ДЮСШ Синельниково. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.